Українчик із Каліфорнії на дроті. Привіт, любі мої, де б ви не були. Сьогодні у нас така смішна тема для розмови. З одного боку смішна, а з другого боку не така смішна, тому що життя в Україні теж зовсім не веселе. А сьогодні в Фейсбуці Вікуся мені прислала цю методичку, такий аркуш А4, мабуть, може А5, важко сказати якого розміру, де пояснюється жінці військового, який прийшов з того, Боже, прости, СВО. І тепер він займається тим, що він її аб'юзить, що він її б'є, кричить там і так далі. І там дається купа порад. І остання із них, щоб вона попросила пробачення. А передостання, що якщо вона знає, що могло би спровокувати таку його поведінку, щоб вона попросила нього, перепросила, попросила пробачення. Зараз я в себе тут у Фейсбуці відкрию цю картинку і пригадаю, як я там сьогодні вдень сміявся. Так. Что делать, если муж меня бьет? Ага, тут навіть не в третій особі про це розказується, а прямо від першої особи. Це таке враження, що вона сама собі дає інструкцію, бо в неї там чи то амнезія, чи то що. І першим пунктом про те, що він там переживає великий стрес. Фемки, звичайно, будуть там всі кричати, в тому числі і українські фемки будуть теж верещати про те, що знову важке жіноче життя, їм роздають дурнуваті поради, щоб вона там терпіла і все таке. І шукала причину в собі. Але насправді ця фігня не позбавлена сенсу. Тому що якщо він опинився на тому СВО, значить його життя гівно. Настільки гівно, що йому краще там, десь посеред тих окопів, ніж тут із нею. Тому я більше як впевнений, що немає там такого чоловіка, де б це було його рішення, або його якось не спровокували, не підвели до того прямо, чи опосередковано, свідомо, чи несвідомо. Таке їхнє хробачливе життя оцих жінок і чоловіків. Тому що, ну як же ж треба ненавидіти своє життя, щоб піти займатися братовбивством. Тобто, і більше того, ще виправдовувати, ще знаходити пояснення тому всьому. Це ж не просто так. Вони йдуть туди із вірою в те, що вони роблять правильну справу. Тому в голову їм насрано, смертельно насрано. Це якраз от той випадок, коли все, кінець. То якщо він опинився там, то це і в нього є жінка, а ще не дай Боже діти. Хоча так їм і треба. Хай там продовжують страждати. Єдине, що Україні треба щось із цим зробити, щоб їхні страждання не здійснювалися <laughs> руками наших доблесних воїнів, не втілювалися їхні БДСМ мрії і бажання смерті в такий спосіб, щоб вони там знайшли той свій звичайний, який в них був до того весь цей час під руками, коли вони там один з одним нормально справлялися. То якщо він опинився на тому СВО і ще й повернувся із звідти, то не дивно, що він буде переживати стрес. Бо хто, хто, а от його рідна жінка мала би подбати про те, щоб він в жодному випадку там не опинився. Тобто, якщо встрелило голову тому Івану, що йому треба йти там родину захищати, то жінка мала би вправити йому мізки, тому що вона ж родину захищати не йде. І фашисти в Україні її ніфіга не турбують. З якого переляку йому в голову таке приходить? Якщо на нього має вплив оточення більше, ніж вона, хоча я дуже в цьому сумніваюся, тому що, ну, з якого переляку, якщо він пішов на ту війну, вона чекала його звідти. Він же ж дебіл. Ну, нащо такий дегенерат вдома потрібен? Ну, добре, я розумію, доки він там десь сидить в тих окопах і чекає на його чергу померти і на його місце в пеклі, доки йому там підготують. Отримувати його зарплату ще зрозуміло, і сподіватися, що його там захерячать, <clears throat> і вона отримає за нього бабло.
Ну це ж якось пояснити можна. Але якого нечистого він повернувся до неї додому, в ту хату, де вона живе? Ну, якщо це його дім і не можна цьому запобігти, то вона ж може сама себе звідти евакуювати, тому що ж повертається дегенерат. Але оскільки вона не розуміє, що він дегенерат, а це дуже часто буває, так що вони один одного знаходять. Тобто, як подивитися там на 90% сімей, ну, нема навіть більше, там, на 95% сімей, ну, нема там що брати за приклад. Особливо в тих сім'ях, де вони там живуть, ледве кінці з кінцями зводять, і ще там діточок понароджувала вона, бо їй дуже треба. Тому не дивно, що він прийшов після цього, після того всього, і він не знає, як далі жити. Бо він до того не знав. А зараз тим більше він не знає. І поруч із ним оця гадина, яка не то, що не запобігла його відправці туди, а вона ще й приймала в тому всьому активну участь. Хотіла ним пишатися. Правда, хотіла пишатися ним посмертно. Але то таке, хоч частина мрій то таки її втілилися. Ну і далі, якщо він там кричить на неї, чи що він там з нею робить, чи б'є її, ну і так далі по списку, то ну що ж, щось я дуже сумніваюся, що в них до того було все гаразд. Ну і крім того, ну як вам сказати, я не зустрічав такого, щоб жінка, достойна жінка, яка розуміє, що з цим чоловіком щось не так, що це був якийсь неправильний її вибір, щоб вона за нього вийшла заміж, або ще дітей понароджувала. Ну, якщо він там останній самець в її селі, і її остання надія на те, щоб хоч трошки його там отримати і використати як біологічний матеріал, ну, типу, цю фігню ще можна зрозуміти. Але ця пригода, вона має свою фінальну точку. Тобто народилась та дитина, зробили фотки, щоб той малюк бачив, що мамка не просто так, не кінчена в нього повністю, там, як би то її назвати, шльондра. А все ж таки намагалася в лапках. Ну ти все, ти кінець ті всі фігні, там збила з нього аліменти і виставила його, і всім пояснила, що він пив, бив, гуляв.
І все це одночасно і практично відразу. Ну, ти й все. А якщо це тривало більше, ніж на то відведено, звичайно, в їхньому суспільстві прийнято, ну і в українському суспільстві теж, що там говорити, життя в жінок важке, іншого способу, ніж когось використати для того, щоб полегшити, в них немає, тому що в них немає тієї м'язової сили, якою можна просто виконувати просту роботу, за яку платять. А чоловіки ще й раді старатися. Ну, так ось, як подивитися на ці всі конфлікти, навіть якщо брати без війни, на конфлікти в сім'ї, послухати цих всіх фемок, фемки розказують, що чоловіки то якісь кінчені дегенерати. Вони позбавляють прав тих всіх жінок і над ними постійно знущаються, скидують на них купу роботи, заставляють їх народжувати дітей і потім їх всіх обслуговувати, готувати їх до всіх там подорожей, відвідувань шкіл, йому там складати якийсь борщ на роботу, дітям теж робити якісь снеки в школу. Ну, типу, на цьому вони пояснюють фемки, що типу, тяжка жіноча доля, що їм там і платять менше за їхню роботу. Ну так, якщо вони роблять роботу таку, як роблять чоловіки, то їм платять ніфіга не менше. Як подивитися на зарплати цих дівчаток, з якими я працював в айтішці, то дівчатка навпаки, куди вправніші в просуванні по зарплаті. Вони там із якимось мінімальним досвідом нормально там роздупляються, як рухатися по тій кар'єрній драбині, які проекти брати, які ні. Вони не міряються піськами, так як хлопчики, що диви, який я класний код запиляв. Вони, скоріше всього, і код ніякий пиляти не будуть, якщо будуть, то недовго. Вони там дуже швидко вилізуть до яких виростуть до менеджерів і будуть цими всіма гавриками, які піськами міряються, нормально керувати. І отримувати будуть бабла більше, ніж вони, ніж будь-хто із них. Тому я б не сказав, що вони мало менше заробляють. Якщо вони роблять правильну роботу, то ніфіга вони менше не заробляють. Вони рубають бабла більше, ніж рубають хлопчики. Ну і можливості в них в житті більші, тому що їх з України випускають, ніхто там їх не чіпає, їх там арміями всякими не кошмарять. Ну, в Україні з цим було легше. Все одно то була хоч яка-не яка, але проблема для хлопців. Тому що з армією треба було щось робити. А А дівчаткам, ну, не треба було такою фігньою займатися. Тому це вся дурня про те, що їм там платять менше, ну, це повна дурня, от як послухати їх. Звичайно, ви робите якусь тупу роботу, робите роботу, яка вас не навантажує ні морально, ні фізично. Так не дивно, що вам мало платять, якщо мене на таку роботу навіть не візьмуть, тому що подумають, типу, в тебе руки, ноги є, ще й голова на плечах, ти ж цей overqualified, нахер тебе. Така от фігня. Тому от таке суспільство у нас. Ну і ці дівчатка, які реально паразитують, і хоч такими словами не прийнято це все називати, але ж навіть якщо ти його словами не називаєш, ти, яким би ти тупим не був, ти ж відчуваєш, що щось не те. А коли ти сходив там і тобі нормально роздали, що ти там прийшов і взриваєшся вночі, бігаєш по тих русських селеннях і херячиш всіх наліво-направо, то що тут дивуватися? Ти не то, що відчуваєш, ти точно знаєш, що твоє життя пішло в повну сраку, і ти точно знаєш, хто в цьому всьому винен, хто тебе на це підбив, хто тебе не зупинив, і хто тебе тут провокує якимись своїми тупими речами. Здебільшого жінки і таким займаються. Вони просто провокують, вони використовують ці всі слабкості, вони діють просто як хижаки. Як діють хижаки? Вони ж не сидять там і дивляться, який олень найбільший і найшвидше біжить. І плювати вони хотіли на тих, хто відстає і кульгає десь там позаду, на тих якихось вагітних самиць. І біжать за самим сильним і самим швидким. Та ніколи в житті. Хижаки, вони просто сидять в засаді і видивляються, роздивляються, дивляться, хто там найслабший, хто найнеуважніший, хто відстає від тієї зграї. Для того, щоб його там взяти трах-бах, швиденько завалити. І вичікують момент, коли то буде максимально незручно для нього. Тобто, коли він там щось пошкодив, той олень, чи ще там якийсь втомлений. А якщо ще захворів на щось, то стопудняк він. Його видивлять і вполюють. От жінки діють по цьому самому принципу. Тобто просто його по-тупому вона виставити не може, розказати йому, що ти дегенерат, ти мені потрібен був тільки для того, щоб від тебе завагітніти і потім на аліменти з тебе збити.
Бо так як моя подружка, я не хочу бути мамочкою-одіночкою і там отримувати якісь там виплати. Тому що з тебе можна там збити більше. І на війну ти пішов, тому що я з тебе планувала взагалі злупити ті всі твої зарплати. Звичайно, ти, коли йшов на війну, отримав тих мільйон, 2 мільйона, 2,5 мільйона, які я собі на кишеню поклала. І далі вся та твоя зарплата приходила на картку, а картка у мене, бо мені більше треба, у мене тут діточки. А зараз ти вже все, ні на чорта тут не треба. Якого чорта ти сюди взагалі прийшов? Ти повинен був там здохнути. Як нормальний хробак, повинен би там здохнути, удобрити ту землю. А ти що зробив? Приперся додому і розказуєш мені, що ти тут такий весь цей травмований герой? Ну, звичайно, вона йому таку фігню не розкаже. Вона буде його провокувати на якусь дурнувату поведінку, щоб він там на неї кричав, а краще бив. Звичайно, він її там не вб'є, бо щоб вона була вбита, то це просто треба піти сходити до сусіда там, чи продемонструвати йому різницю між ним і кимось іншим, що їй з кимось іншим більше подобається час проводити, ніж ним. Ну ти все, ти він вб'є її і його. Вони такої фігні не роблять. Вони роблять щось мінімальне для того, щоб прилетіло там по мінімуму, щоб вона від того всього могла відгребти, але зовсім чуть-чуть, а всі то почули і всі побачили, всім можна було пожалітися, ну, щоб потім його позбутися. Так бувають випадки, коли ця фігня не працює, тому що Іван, він же ж зрозумів, що його просто не то, що надурили, я не знаю, яким словом називати то, що з ними там в житті відбувається в їхньому. Ну, і, звичайно, лють затьмарить йому очі, так що він вб'є її і весь її виводок. Таке теж буває, що вони там не розраховують ту якусь силу, чи як то сказати. Так що, на мою думку, зовсім не дивно, що їм, тим жіночкам, пишуть таку методичку. Тому що інші жіночки, які цю фігню пишуть, вони ж знають, звідки ноги ростуть, і хто в цьому всьому винен, і де, які причини, а де наслідки. Тому, як би то якось крінжово не звучало, написано все правильно.
Ну, така от них житуха, так їм і треба, тому що вони повинні страждати, а в кращому випадку вивмирати всі. Разом вивмирати зі всім своїм потомством в страшних муках. Тому що те, що роблять ті хробаки з Україною і з сусідами, не тільки з Україною, вони ж кругом наробили діло. Вони ж там ту Африку кошмарять до цих пір. Ну, це заслуговує не просто смерті, а заслуговує пекла на землі. Ну, а ви не попадайте в такі ситуації, беріть власне життя в власні руки, шукайте там, де буде вам краще. Йдіть до цивілізованої частини світу, де люди люблять життя, де насолоджуються життям і хочуть, щоб щасливі люди їх оточували, а не дай Боже, щоб смерті комусь бажали. Тому зустрінемося по цей бік кордону.